Дехто постійно страждає від тривоги і напруги, як від невиліковної хвороби. Ми схильні переоцінювати важливість роботи, що її виконуємо самі. А скільки бо ми не робимо? А що, якби ми раптом захворіли і злягли? Ото ми пильні. Намагаємося по змозі нічого не брати на віру і цілий день пильнуємо, а ввечері неохоче молимося на сон грядущий і віддаємося на ласку незнаного. Ми живемо так напружено і щиро, що, підносячи свій спосіб життя на п'єдестал, зрікаємося можливості змін. Це єдино можливий спосіб, кажемо ми, та насправді способів стільки ж, скільки радіусів, що розходяться зі спільного центру. Будь-яка зміна дивовижна і дива стаються щомиті. Конфуцій казав, істинне знання полягає в тім, аби знати, що ми знаємо те, що знаємо, і не знаємо того, чого не знаємо. Коли хоч одній людині вдасться перетворити на факт розуміння те, що доти існувало тільки як факт уяви, то, передбачаю я, з часом і всі люди вибудовуватимуть життя на таких підвалинах.